Друзі, всім привіт! Сьогодні я знаходжусь в от такій от красоті. Сьогодні обіцяли гарну погоду. У мене сьогодні день народження, зробив собі свято. Виїхав на рибалку з відпочинком. Так що будемо рибачити на фідер. Розводити костер, пекти курку. Поїхали. Да, річка Збруч, красота. Все. Прибули на от таку гарну місцину. Я тут рибачив з ночовкою. Можливо, хтось пам'ятає, хто дивився. Все. Цей рельєф дна я знаю. Тут платформа метра два, десь метр півтора глибини, уход на 4 і виход знову перед самим лінією камиша 1,4. Так що на виході на цій платформі будемо ловити. Так, ну що, сьогодні у нас залишилося чуть-чуть, ну дуже мало, інтеркриль бісквіт. Ми це все сюди. То є річка дика. І рибу тут треба манити. Так що будемо часто кормити. Так, тепер наступне у нас тут є отакий фанатик. Що за фанатик? Для донного та поплавочного лову. Поїхали. Отак. Все, більше половину висипали. Звісно ж, дивіться, цікаві, на фанатику є такі от, скільки тут всяких круп цікавих. Крупняків, а? Добре. Так, атрактант у нас креветка. Вже цією пачкою маленькою я рибачу, напевно, за п'ята рибалка вже. Ну, ще на раз, напевно, лишиться. Так, це все тщательно перемолотуємо. Туди ми ще кидаємо от кукурудзку. Ще є кукурудзка, ще додам. Будемо сьогодні лапати на кукурудзку, на опариш.
Тут в мене от є всякого, переважно все куки і кукурудзка. Ух, крупнякова кукурудза попалася, дивіться. Класно. Так, кукурудза цукрова. Чемпіон, друзі. Дивіться, я приємно вражений такою кукурудзою. Дивіться. Яка вона, та що ти, казка. Разом з сиропом сюди виливаємо. Все трохи залишаємо для наживки. Оце все перемішуємо. І в воду, поїхали. Усе. Ви лиш гляньте, яка у нас вийшла красота, друзі. Та що ти, казка, дивіться. Боже мій, як воно пахне. Добре ліпиться, так же само розліплюється. Все, поїхали. Так, друзі, поговоримо про оснасточку. У мене вона тут майже інлайн, як правильно говорять. Скользяща пружинка йде. Далі у нас йде відбійничок, штопорок, як відбійничок, щоб не карабінчик і наша кормушка не била по нашому гудзу. Далі 10 см йде, як його, фідергамчик. Точно, от фідергамчик. З'єдную я просто його тут петелька восьмерочка. От бам, за штопорок. І у нас вже от він як ролі відбійника грає. Інлайн тому, що поводочок 0,1 і один гачочок. Отак. Пробую поводочок сантиметрів десь 40-50. А далі будемо дивитися на покльовки. Либо збільшувати поводок, либо зменшити. Друзі, можливо, у нас перша.
Друзі, перша. Мацепонька плотва. Але приємно. Я вже снасті переробляв, вже скільки вже? Півтора години сижу. Виходу немає. Просто вчепив нижче кормушку, вище один гачок. От на каші гачок виходить. І починається у нас клювання. Поїхали. Так. Малыша випускаємо, звісно. Яка нам подарувала покльовочку. Хай після. Взяла два опарика. Надіюсь, можливо, вона зараз піде. Дивіться, який чудесний день. Просто казка. Казка. Це, можливо, навіть можна сказати, перший такий день цього року. Опанчик. Що, може, зайшла на точку? Надіюсь. Дрібнонька. О, такі. Такі плотиці в нас, блін. Камера впала, блін. І от такі плотиці. Будемо пускати. Поки це не зачот. Ну, радію, що вже вона там клює. О! Плотиця, походу, стала на точку. Опача. Що це, красноперка? Є? Чи плотва ще?
Сбер.
Красноперка. Вот. Вона, звісно, випускається. Але вже приємно, є покльовки. Можливо, після плотички щось, чи то красноперка, не знаю. Підуть другі клювання. Нарешті у нас клювання, друзі. Уже так стабільне. Явно видно, що риба вже на точці.
Ова! О! О, це вже зачотик. Це вже красноперка, мабуть. Або плотва. Ну тут явно є вже двадцяточка. Допустима норма. Так що рибачимо далі. О! На доночку щось клюнуло. Але маленьке, чуєш.
Нічого, а ні.
О, бачу.
Красноперка.
Ну що, на доночку нам теж плотичка зачетна зайшла. Тут 17, сантиметрів 18 є, 100%. Так що поки беремо. Буде щось більше, будемо випускати. Нема. Все, рибка на точці. Не встигаю я другу вудку навіть заселити. От дві в мене вже на березі. Так, зараз ми. Це може бути пов'язано з тим, що вода падає. Падає вода і, можливо, риба починає рухатись. Вода впала вже на сантиметрів 10. Ну, я так думаю. Поїхали далі. А? А? Малыш? Малыш, но приятно. Зараз він піде у воду. У нас вже 11 годин, 2 часа, як ми на воді. І вже з гарним уловом.
Вхідний голосовий виклик від абонента дружина на SIM карту.
Все, лайк. Да, покльовка була желізна така. Називається «Віддай вудку».
Тут навіть каша не вилізла. Але тут такий у нас лев клюнув. Нічого? Рибачимо далі, ще трошки порибачимо, вже 11:30, будемо розводити костер.
Вхідний голосовий виклик від абонента.
Так що поїхали далі. Вов, не хочеш?
Вхідний голосовий виклик від абонента Андрій Семенчук на SIM карту Київстар.
Да, Анді.
Вітаю з днем народження!
Дякую, друже.
Щастя, здоров'я і всього самого ліпшого.
GoPro, стоп відео. Так. Ну що, кльов поки утих. Я вже одну снасть поки зібрав. На цю снасть поставив два гачка. Будемо розводити костер, пекти курочку. Так що в процесі будемо знімати костер, можливо, буде покльовка. Так що не залишайте, рибалка продовжується. Ну що, дрова я з собою привіз, щоб потім було менше проблем їх шукати. Тут вон яка зелень. Попробуй там щось знайти. Так, все під рукою, раз, два. Бігом розпалюємо. Так, не клює щось, трохи утихло. Ну а вода ще падає. Нічого, зараз ми розведемо костерчик. Пообідаємо. Подивимося, годинку ще посидимо. Ще трошки опарика є. Попробувати. Поки зрозуміло, що хоче опарика. Снасті я міняв. Довший поводок, коротший, взагалі не брало, взагалі. Потім зрозумів, що воно хоче кормушку знизу, зверху хоче короткий поводок. І Як, типа, як доночка. Доночка окремо стояла, теж не дуже так сильно брало. А з кашею. І все на ту точку кидаю, де закормив постійно. Минут 10-15 перезакидаю. І самі бачили, рибка стала на точечку. Так що рибачимо. Релаксуємо. Так от. Ну не клює, вудочка вже стоїть минут 10. Не клює. Хоче клюнути. Так. Костер ми вже розвели. Ну, у нас покльовки трохи стали рідшими. Але вони присутні, це приємно. Оба! От, плотички невеликі, але не в рибалці суть. Ми тут віддихаємо. Так що дякуємо плотичку за те, що вона нам подарувала емоції. І відпускаємо. Це взагалі малиші. Нічого, пливе. Зато клюють вони, <laughs> як на странно, дуже моцно. Поїхали далі. Так. Нагадую, постійно кидаю в самий камиш. Прям в самий камиш. Ну, давай його туди. Оба. Хоп. Прям сантиметрів так 15-20. Глибина там до 1,5 метра. Поки буде ще топитися, по-любому ще відтягнеться сюди до мене на метр. Так що я думаю, якраз я в точечці.
Так. Костер розпалив. Курку, щоб не гратися, теж вдома замаринував. Нічого особистого, нічого такого тяжкого. Сіль, перець, цибуля і соя. Все воно в мене в ніч простояло от в пакеті. Зараз ми просто це все завернемо у фольгу. Дочекаємося, коли наш костер перегорить. По 5 минут на кожну сторону і буде гарний обід. Достаємо фольгу. Так, розпаковуємо. Опача. Вже замаринована ось така у нас курочка. Зараз ми її трошки завинемо. Отак от. Все. Рибка, походу, теж пішла на обід. Оце все ми, друзі, сміття ми спалюємо, що не можемо спалити, забираємо додому. Ні в якому разі його тут не лишаємо. Все, наша нога, куряча нога готова. Все, чекаємо вугілля. Я бачу, <laughs> риба скорше пообідала, як я. Вже лише кидаю і зразу є поклювання. У мене ще костерчик так і не догорає. Лиш закину. Опа! От. Красотулечка. Нічого, зараз ми її випустимо. Я навіть вже хочу меншу відкинути, я білий кук достав. Можливо, може воно його взагалі не захоче, а може буде брати тільки більше. Так, зараз ми цю відпустимо. І закинемо далі. Поїхали. Що, клюють потрохи плотички. То є добре. Наш костер вже практично догорів.
О, а ми одрібняємося. <laughs> Клас. Супер бомба клас, друзі. Ось такий у нас лев сьогодні. Зараз клюнув. Ну нічого. Вони його глотають аж на той світ. Добре, що я маю абстраптор, щоб звільнити, не пошкоджуючи. Іди сюди. Оп, все. Що? Все, випускаємо. Наш костерчик догорів. Так, ну, зараз ставимо сюди на один бік. Опа! Все. Засікаємо 5 минут. 5-7. І перевидаємо. Достав, друзі. Все. Вот в районі 6-7 минут ми пеклися на тому. Перекинув туди-сюди. І достаємо наші. Пробуємо обідати. Тут просто кайф, друзі. Дивіться, яка природа. Боже, дивіться, яка сочна, сочна курочка получилася. Вообще класно. Бомба, бомба. Ну що, друзі, всім смачного. Я достаю хліб. Теж обідаю. Ще трошки сидимо, є риба, включаюсь. Ні, вже закінчимо. Пообідав я дуже плотно, відпочив. Супер. Тихо, класно, природа. Казка. Що, вода у нас впала, вон, бачите, камінь той був у воді. Він вже далеко не в воді, він вже навіть висох. І разом з тим, як впала вода, і рибка перестала у нас клювати. Щось хочу клюнути у прямому ефірі, але то случайно. <laughs> Так що, надіюсь, вам відео сподобалось. Буду збиратися, ставте лайк, щось пишіть. Все, поїхали. До зустрічі в наступному відео.